Сімох малолітніх дітей мають на вихованні ось ці чоловік та жінка. Це родина Шпілевих, яка мешкає у Саксаганському районі. Наймолодша їхня дитина – піврічний хлопчик, найстарша – чотирнадцятирічна Олександра. У дітей нелегка доля. Через пияцтво батьків вони з дві тисячі одинадцятого року перебувають на обліку у службі у справах дітей виконкому Саксаганської райради. У дві тисячі тринадцятому році батьків уже позбавляли батьківських прав. Проте згодом, зваживши на задовільну поведінку батьків, було прийнято рішення повернути дітей у родину. Та з часом ситуація докорінно не змінилася. Як констатують співробітники міської служби у справах дітей, батьки не припинили заглядати у пляшку.
Служба у справах дітей проводить певне інспектування таких сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах. І під час такого візиту я була свідком того, що вагітна жінка, яка не сьогодні і завтра повинна народити дитину, стояла в алкогольному сп'янінні перед членами комісії із цигаркою в руках і просила пробачення, що це останній раз. Ми пояснювали жінці, що їй треба готуватися до пологів, а не розпивати спиртні напої і палити цигарки.
Співробітники служби у справах дітей були змушені вдруге забрати дітей із неблагополучної сім'ї. Поспілкуватися з батьками і вислухати їхню думку з цього приводу нашій знімальній групі не вдалося. Разом із фахівцями міської служби у справах дітей ми приїхали до помешкання цієї родини. Двері відчинила горе-мати, проте від спілкування відмовилася, мовляв, має нагальні справи.
Чего вы переживаете?
Без моего ведома вы не имеете права снимать. Я тоже могу подать иск за это.
Хорошо, вы знаете, да, какие права?
Да, конечно.
А то, что вы должны воспитывать своих детей, вы не знаете такого.
Я знаю и это, я знаю, я их воспитываю.
А почему забрали у вас детей, как вы считаете?
Я не буду отвечать на эти вопросы. И не снимайте, пожалуйста.
Місцеві мешканці від такого сусідства не в захваті. Бабусі, які живуть у цьому ж під'їзді, нічого хорошого про родину сказати не можуть, тільки знизують плечима та нарікають на недбайливих батьків.
А що я знаю? П'ють обоє, за дітьми не дивляться. Все, що я можу ще сказати? Не, він ніде не робить, лежить вдома. Я вважаю, що правильно.
Правильно что?
Забрали дітей.
Нині чотири дитини перебувають у державних закладах опіки, а троє живуть у рідного дідуся. Восьмирічна Вікторія та дев'ятирічний Іван впродовж місяця знаходяться у міському центрі соціально-психологічної реабілітації. Тут з ними працюють психологи з першого дня. Кажуть, що дітей привезли заляканими, а їхній зовнішній вигляд викликав суцільний жаль. Брудна білизна потребувала негайного прання, а закуйовджене довге волосся дівчинки довелося обрізати.
Коли ми, наприклад, працювали з хлопчиком, наприклад, його емоційний стан, то ось він <clears throat> намалював Ну, це все на усвідомленому вигляді, людина під дощем. Це тобто людина себе малює, коли він перебуває в конфліктних ситуаціях. Тобто на той момент ми можемо бачити дощ, ну це сприймається як е, якісь труднощі. Тобто ми бачимо, що повністю затяжні такі хмари і такі великі методично розвинені, ну, такі штрихи. Тобто дитина дійсно перебуває в стресовому такому стані.
За словами співробітників центру, діти, живучи з батьками, змушені були самостійно готувати їжу, а шестимісячного Валеру доглядала восьмирічна Віка. Коли батьки були на підпитку, діти ховалися від їхньої агресії під столом. Та незважаючи на такий прояв батьківської любові, нині діти говорять про своє бажання повернутися додому. Побої від батьків малеча виправдовує. Кажуть, це вони самі їх провокували неслухняністю.
Я думаю, что они справятся.
Но если они злые, то мы их, мы их это, не трогаем, успокаиваем, ложитесь там на, ди- на диван, чтобы они лежали тихо, там смотрели телек, чтобы они не орали.
Не трогай. Тут мне нравится. На- э, Мы тут и в- занимаемся, и нас хорошо кормят по пять раз.
В день.
Да.
Но мы все равно хотим домой, до мамы, до папы, до бабушки, до сестрички, до братика.
Працівники міської служби у справах дітей провели колосальну роботу, аби врятувати цю родину. Фахівці розповідають, вжили усіх вичерпних заходів, аби повернути батьків до нормального способу життя. Але за фактом зусилля були даремними. Тепер батькам, аби повернути дітей до рідного дому, доведеться вдруге доводити суду свою спроможність гідно виховувати своїх сімох дітей. В районній службі у справах дітей повідомляють, готовність оформити опікунство над усіма цими хлопчиками і дівчатками висловив дідусь родини. Тож є надія на щасливе вирішення ситуації і на те, що діти все ж таки здобудуть право на безтурботне і радісне дитинство серед рідних їм людей.